Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео для початківців, для тих, хто хоче навчитися вишивати хрестиком або щойно почав. Я хочу розповісти вам про помилку, яку часто роблять початківці. Я хочу, щоб ви її уникли і навчилися вишивати швидко і без розчарувань. Отже, в чому полягає ця помилка? Помилка полягає в тому, що після того, як людина навчилася, зрозуміла, як вишити хрестик, і переходить до вишивання якогось узора чи якогось елемента, вона намагається цим хрестиком заповнити цей елемент, нашиваючи хрестик один за одним. Ось, ось робота початківця, і це саме те, про що я говорю. Ось у нас є квітка, і що робить початківець? Він починає думати, як йому зашити цю квітку хрестиками, і нашиває один хрестик, другий, третій, потім поряд, один хрестик, другий, третій. Тобто намагається якось так, так якби замалювати, заповнити весь узор. В чому тут виникає проблема? Проблема виникає в тому, що коли людина це робить, то над кожним хрестиком їй доводиться думати. От, скажімо, ви вишили перший хрестик, викололи тут голку, витягли нитку, тепер ви думаєте, як мені нашити цей хрестик? Куди мені вколоти? А, сюди. І, наприклад, ви нашили тут хрестик. Потім ви думаєте, як мені нашити цей хрестик, куди мені потрібно виколоти голку? І ви її виколюєте сюди, чи може в цей кут. Нашиваєте знову так наступний. При цьому що відбувається? Кожного разу над кожним хрестиком вам доводиться думати, вас це заплутує, куди виколоти голку і як нашити цей хрестик. Це забирає ваш час, це робить весь процес так не гладким, а весь час напруженим. Це перше, але це не найбільша проблема. Найбільша проблема в тому, що коли ви робите таким способом, кожен хрестик у вас виходить інакший. У вас стібки дивляться в різні боки, верхній стібок дивиться в різні боки. Під низом у вас переплутується кудись нитка хаотично, у вас натягується під низом багато нитки, і а, ваше вишивання, ваша квітка в цьому випадку, вона виходить не рівненька, не гладенька, а такими косими якимись о, різними хрестиками.
Ось подивіться, будь ласка, є різниця, так, між цією квіткою і ось цією вишивкою. Отже, що натомість ви повинні робити? Це помилка, а що повинні робити ви? Ви повинні зрозуміти, що кожен вишитий елемент, він складається із рядочків хрестиків. Ось один рядочок, поряд інший, інший, інший. Ви повинні в своїй уяві розділити те, що ви вишиваєте, скажімо, цей листок, ви повинні в своїй уяві розділити його на рядочки хрестиків. Можна на вертикальні, можна на горизонтальні, це коли як зручніше вишивати. І вишивати ці рядочки хрестиків, і до того ж, щоб вишити рядочок хрестиків, вам не треба вишивати кожен хрестик окремо, ви вишиваєте весь рядочок спочатку половинками хрестиків, а потім йдете назад і вишиваєте другі половинки хрестиків. Ось так я нашию три хрестики, а тепер півхрестики. А тепер я йду назад і закриваю їх. І тепер подивіться, будь ласка, уважно на мої руки. Коли я це роблю, я роблю завжди один і той самий рух голкою. Я вколюю справа наліво, по горизонталі, роблю під тканиною такий маленький стібочок, вивожу голку тут. І для кожного, кожного хрестика, поки що пів хрестика, я роблю одне і те ж саме. Голочка проходить кожного разу так само на одну клітинку вище. Тепер я нашила цей рядок півхрестиків, я повертаюсь назад, щоб закривати їх. І, бачите, моя голочка знову робить все те саме. Просто я спускаюсь тепер згори вниз, але я так само вколюю справа наліво, по цій стороні квадратика маленького, тільки йду тепер униз, але роблю всі ті самі рухи. Тепер вам не потрібно думати щоразу, куди, як вколоти голку, як нашити цей окремий хрестик. Ви це вже перетворюється на таку механічну роботу. Після того, як ви порахували, скільки вам хрестиків потрібно нашити в цьому рядочку, ви просто механічно робите ті самі рухи, просто рахуючи їх. От, скажімо, мені тут потрібно тепер три хрестики. Я роблю Три такі стібки півхрестики, і потім повертаюся назад. Отже, по-перше, вам не потрібно думати, як нашити. По-друге, кожен хрестик у вас виходить е, такий, як і всі інші. Вони всі виходять однакові, рівненькі. Усі верхні стібочки дивляться в один бік, ось тут у нас. Тому ваше вишивання виходить гладеньким і красивим. Отже, коли ви вишиваєте якийсь узор, ви повинні в уяві своїй умовно розділити його на стовпчики, побачити його як сукупність стовпчиків. Це та найважливіша помилка, про яку я хотіла поговорити, і не хотіла, не хотіла б, щоб ви її робили. А тепер, якщо ми вже говоримо про помилки початківців, то давайте поговоримо і про інші. Значить, ще одна важлива помилка – це неправильно підібрана товщина нитки. Якщо ви подивитесь зараз на моє вишивання, то у мене тут неправильно підібрана товщина нитки. Я хотіла, щоб ви гарно бачили стібки, щоб було добре видно в камеру, але якби я хотіла вишивати ну, справді на, на вишивці, то мені треба було взяти для такого хрестика, мені треба було б взяти товщу нитку. Коли ви вишили е, свій узор, у вас не повинна проглядатися тканина крізь хрестики. У вас повинно бути якось тут. Все щільненько заповнено ниточками, щоб ніде не було видно тканини. О, якось тут. Це стара вишивка моєї бабусі. Бачите, хрестики щільненько-щільненько, ніде не світиться тканина. Отже, вибрати товщину нитки. Також не, не, ви не повинні взяти занадто товсту нитку, тому що в цьому випадку у вас буде м, таке грубе і також вишивання, і також воно не вийде рівномірним, тому що ниточки будуть так штовхатися, тіснитися одна з одною. Це друге, що ви повинні знати. І третя помилка – не затягуйте хрестики. Дивіться, я зараз покажу вам ще. От ви робите стібочок, протягли нитку, і в той момент, коли вона щільно прилягла до тканини, вже треба зупинитися, не тягти її далі, не робити ось так, щоб вона затягла тканину. Якщо випадково ви потягли, затягли хрестик, то його можна послабити і притягти знову.
Тобто не, не затягуйте ваше вишивання, бо е, потім в результаті у вас воно таке буде, ваш узорчик зіжметься, тут порозтягуються нитки, будуть видні дірочки на тканині. Ще одна помилка, яку ви можете зробити, робити, це робити занадто довгі переходи між елементами узору. Скажімо, якщо у вас ось це вишити якийсь елемент, а потім цим самим кольором вам треба вишити наступний десь ось тут. У вас може з'явитися бажання виколоти голочку прямо на початок цього наступного елемента, провести її під тканиною і виколоти аж на початку. Не потрібно цього робити. Якщо вам потрібно, якщо у вас уже дуже далеко інші елементи, то треба вивести голочку на виворіт, закріпити нитку, провести її під стібочками, хоча б мінімум під чотирма стібочками, щоб вона надійно закріпилась, обрізати і починати знову в тому місці, де у вас, в тому місці, де у вас починається наступний елемент. А, ну, є і інші помилочки, які ви можете зробити, але я думаю, що достатньо для одного разу. Сподіваюся, що це відео вам було корисним. Сподіваюся, що ви будете вчитися вишивати з задоволенням. Бажаю вам успіхів у цьому, бажаю вам гарних робіт. Дякую вам за перегляд.